Що хочу додатково вам сказати відносно цього, що іноді буває, що людина не думає про вас погане або робить погане, а навпаки, вона думає про вас дуже гарно і складає будь-які надії на вас. І виходить, от є в інтернеті чула там, якщо взяти країну, да, то от надія на якогось президента, да, або надія на якусь людину, яка виправить ситуацію, да, або надія, яка буде, що людина зробить так, щоб всі жили гарно і позитивно, гарно. Да? І от виходить, представте, яка кількість людей, вона просто своїми думками, а думки різні. Одна людина скаже, та він такий, як і ті. Або скаже інша, та він, або вона там такі, що на якого толку? Ой, ну а що вона зробить? Да? І от просто йде, от хтось там озвучив, да? От там на таро, я бачу, розповідає, там озвучить, ще щось озвучить. І от виходить, кожна людина має свою думку. І вона не знає ні людину, ні стан, ні відношення, ні ті можливості, які вона має, не ті можливості, які вона може або він застосувати, не ті можливості, в яких вона або він, як я кажу, оказується, да? Тобто, де він знаходиться, чи вона знаходиться, да? Які можливості там, які там люди, наскільки це можливо вирішити якісь питання. Людина цього нічого не знає, і вона формує думки відносно свого стану і свого розвитку, яким вона обладає. Розумієте? І тобто, виходить, оця одна людина, і хтось там щось сказав, одні кажуть, Боже, коли там вона чи він там прийдуть, коли вони там все змінять, коли там все буде гарно, все добре. Але ця людина не займається собою, не розвивається, не змінюється. І що виходить? Що вона бажає, але бажає від свого стану. І тим самим вона, ця людина, вона притягує десь сюди рівень той людини, яким вона обладає. Далі, інша людина скаже, та він чи вона такі ж самі, як і інші, ніякого толку не буде, навіщо це вибирати? Тобто ця людина зразу блокує цій людині, навіть якщо вона з позитивними намірами, вона блокує розвиток і процвітання і гарні події, дії. Тобто вона автоматично переводить. Ну, давайте я вам візьму папірець і це намалюю, щоб ви це зрозуміли, вам було зрозуміло. Дивіться. Ось людина, наприклад, про яку розмовляють в інтернеті і думають, що вона дуже гарна і вплине на щось, і щось вона чи він зробить. Да? А ось різні люди. Різні. Це поле, це дуже багато людей. Можна намалювати, от, ну, от отак, малюємо різних людей. Вони різні зовсім, хтось там маленький, хтось великий, з різними думками. А ось ця людина. Одна. І ось тарологи там чи що, от вони кажуть, що ця людина там щось там зможе, допоможе, або там ще щось. Да? Отак от я вам кажу. І от дивіться, оця людина, або, наприклад, декілька людей з однією думкою, розумієте, з однією думкою. І вони кажуть, Боже, ми віримо, ой, хай прийде, хай там тра-та-та, що все це буде гарно, все, все, все. Але з одного боку думка позитивна, але стан людей отут який? Мінусовий. Ця людина не змінюється, не розвивається. Або у іншої людини плюс-мінус, у іншої людини мінус, там і ще мінус, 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 і не знає, і каже, ой, да, вона прийде, або він прийде, і все зміниться. А я як нічого не робив, та й робив, ну і все, і слава Богу, розумієте? А ця людина, вона, у неї мінус, плюс і мінус, а вона каже, а я за компанію, як всі, розумієте, да, я вважаю, що хай приходять, хто хоче, або там іще що-небудь, розумієте? І ось виходить, навіть, допустим, оця людина, я неправильно сказала, у ці люди навіть кажуть, що Хто хоче, от плюс, мінус у них думки, да, там мінус, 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 там десь отак плюс. Вони кажуть, пусть приходить, хто бажає, мені байдуже, да, і теж послали енергію. І виходить, сюди от ці люди послали енергію, да, що да, класно все, але від свого стану. А тут гляньте, скільки мінусів. Тобто вони сюди притягнуть людину, вони ж просто собі воображають і думають від свого стану. І от сюди притягнуть людину, скільки плюсів, от, наприклад, скільки плюсів мають ці люди. Отут зараз в даний час 2. Скільки мінусів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 мінусів, розумієте? Тобто сюди людина прийде з двома плюсами і 10 мінусами. Тут кажуть люди, та хай прийде, хто хоче, мені без різниці, лиш би я жив нормально. Да? А який стан його життя нормально? Це виходить, дивіться, раз плюс, два плюс, три плюс, тобто 3 плюса, раз, два, три, чотири, 4 мінуса. Розумієте? Оце, ну, будь-хто. Ці люди, вони кажуть, я нікому не вірю, яка різниця, вони всі погані. Тобто неважливо тут уже їх стан. Чому? Тому що вони целенаправленно поставили, що всі, хто не проходять, це погані. І тут вже рахується, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, наприклад, да? А тут ви розумієте, що людей може бути і більше, і менше, отут прилягає до цього 8. Тобто це вже 8 мінусів. І мінусів не тільки мінус такий маленький, як у цих людей від свого стану, а мінуси подвоєні. Помножене на 2, а то і 5. Чому? Тому що, представте, вони енергетично збільшені енергію, і внутрі вони вже поставили установку, що це, яка різниця, хто, це все погане. Розумієте? Далі. Ці люди, вони кажуть, ми віримо, ну, і віримо, і не віримо, тобто ми сумніваємося. І що таке сумнів? Сумнів – це теж мінус, але сумління, да? І виходить мінус, але сумління, ну такий, знаєте, 50 на 50, отак напишемо, да? 50 на 50. Тобто і плюс, і мінус, ну ми сумніваємося, не знаємо все. І скільки людей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І виходить 7 мінусів, 7 плюсів. Ну 50 на 50, сумління. І от гляньте, що приходить. Всесвіт все бачить. А простір, да? Ну ви ж розумієте, я вам образно показала. А ще є інші думки, інші розмови, які теж впливають, і інші думки як? Ви розмовляєте, висказуєте свою думку, і ця думка теж впливає на оцей стан вибору. Розумієте, на оцей стан. Тобто ви висказуєте думку між собою, а думка між собою впливає на це. От ви берете і сперечаєтесь, ругаєтесь, або там кажете щось один одному і думаєте, що це не впливає. По факту, оця людина, допустим, да, вона спілкується з цією людиною, а ця людина спілкується з цією людиною. І отут у них нема спілкування на оцю тему. І оце великий мінус, вони прям дратуються там непонятно як, у них великий мінус. І що? Цей великий мінус, наприклад, задаю питання, якщо цей мінус определити в цифрах, то скільки це буде? Наприклад, 5 мінусів, да? От получається. І от получається, у ці дві людини, дві, розумієте, дві людини, тільки за те, що вони поспілкувалися один одному, повозмущались, передали енергію, поскандалили або там ще щось, вони зробили 5 мінусів от сюди. І вже оцей стан полетів сюди 5 мінусів. Розумієте? І получається, інша людина, наприклад, сама по собі ходить і каже, я вірю, Боже, все хорошо, але я від свого стану позитивного, я хочу, щоб позитивненько, гарно. І вона формує 5 плюсів, одна людина. І от сюди летить 5 плюсів. Розумієте? Тобто навіть одна людина може дати такий вплив. Але від свого стану. І от давайте порахуємо, і Всесвіт, отак, Всесвіт, отут формує ту людину, яка повинна сюди прийти. І що виходить? От сюди приходить людина, яку всі чекають і яка має властивості. Яка вона має властивості? Дивіться, рахуємо. 7 плюс 7, 7, давайте, 7 мінус, 7 плюс. Є? От ми вичоркуємо. Є. Далі. 2 плюс, 2 плюс, 5 мінус, 5 мінус. Вичоркуємо. 8 мінус, вичоркуємо, 5 плюс. Додаємо. 3 плюс, 4 мінус. Вичоркуємо, да? 10 мінус, 10 мінус. А тепер рахуємо. Що виходить? 8, да? 10 і 7. Того виходить скільки? 17 плюсів. Тут у нас що? Виходить 12, да? 12 і 10, 22, так? 29, 34. 34 мінуса. І що ми бачимо? Що ця людина, яку ви створили, це не ця людина, а саме прийде людина з тою якостю, яку ви бажаєте, яку ви бажаєте бачити, яку ви бажаєте, щоб вона дійсно прийшла і змінила ваше життя на найкраще, розумієте? Але від свого стану ви бажаєте, щоб ця людина мала стан і мала можливості, які має 34 мінуса і 17 плюсів. Якщо, тобто на фоні це виходить, да? Якщо брати 17 і 17, це скільки буде? 34, правильно? 34. І тобто в ній що виходить? Ставимо рівно, що на фоні 1/3 частини позитивних своїх дій, якими вона буде проявлятись, ви розумієте? В неї, в ньому або в неї, або хто ця людина, чоловік або жінка, вона буде мати 2/3 мінусового стану, тому що ви заклали 34, а ви розумієте, що це об'єм більше трошки вважається, да? Мінусового. І виходить, що в будь-якому стані ви будете отримувати мінус, тому що 2, ну 2 і 1, ви бачите, 2 мінус, мінус 1 плюс дорівнює 1 мінус. І у це ціле число ви зрозуміли, що це виходить, якщо ми беремо у ці 34 і 17, то можете порахувати так: 34 мінус, мінус 17 плюс дорівнює 17 мінус. Тобто виходить, що щоб людина не робила позитивного, ви будете бачити від неї все одно 17 одиниць мінуса, тому що ви цей мінус заклали в те, що ця людина повинна вам дати. І за рахунок того, що ви цей мінус очікуєте від цієї людини, і в даний час цей мінус ви формуєте для цієї людини, щоб вона така прийшла, тому що ви цього бажаєте. А що важливо зробити? Важливо сказати: я бажаю позитивно-созидательний плюс від стану абсолютно істинного божественного світла, батько і матері світла. Те позитивне, гарне, найкраще, що можливо, не від мого стану, не від стану когось і не від стану бажання когось, а від стану, що дійсно підніме в світло то, що мені буде гарно. І не вважаючи на те, що мені потрібно буде змінюватись, тому що ця людина, наприклад, от ви маєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім мінусів, да? Сім мінусів, да? От, наприклад, ви маєте, а ця людина, яка, коли ви так озвучили, що прийде самий найкращий позитивно-созидательний варіант, да, для вас, То ця людина, получиться, вона, ну не для вас, а для країни, да, що вона допоможе вирішити питання. І що вийде? Що Всесвіт сформує саме позитивно-созидательний варіант, тому що він буде враховувати все. Розумієте, не від вашого стану, хто ви, а від вашого стану, якими можливостями повинна обладати ця людина, щоб вирішити всі питання, які стосуються відносно країни, а надалі людей, надалі Всесвіту, надалі. Ви зрозуміли, про що я кажу, як це буде впливати на Всесвіт світла. І що буде, розумієте, і що для примноження світла, розумієте? Тобто ця людина буде формуватись для примноження. І що виходить для примноження світла, абсолютно істинного божественного світла, батька, матері, любові, позитивно-созидательного світла. І тільки так. От. І хто буде це використовувати для темряви, знищення 100%, я зразу кажу, блін. От. Дивіться, значить, і виходить, коли обнулення цієї інформації для всіх, хто це бажає використовувати для темряви. 100% все обнулення. От. І що я хочу сказати? І Всесвіт буде формувати цю людину не від вашого стану, а та людина, яка дійсно буде мати можливості, буде мати знання, буде мати енергію, буде мати спілкування, наблюдательність, розумність, логічну розумність, творчу розумність, розумієте? Вона буде обладати такими якостями, якими в кожній сфері вона зможе або він зможе вирішити всі питання, розумієте? Всі. І дипломатичні, і фізичні, і моральні, і етичні, і грошові, і податкові. Розумієте? Тобто всі, розумієте, ця людина зможе. І дивіться, як я сказала, у вас, наприклад, 7 мінусів, або у якоїсь людини, отут ми напишемо там 5 плюсів і 2 мінуса, да? От, наприклад, да? А ця людина, яка прийде, ця людина, яка сформована по цьому запиту новому, позитивному, класному, вона має 75 плюсів. 75. Скажіть, пожалуйста, який рівень цієї людини? Ви розумієте, що дуже великий, ще й в плюсі. Ви розумієте, що ваш мінус буде конфліктувати з цим плюсом? Ви розумієте, що ці 5 плюсів, 2 мінуси будуть конфліктувати з цим плюсом. І те, що буде робити оця людина, вам може не сподобатись. Ви будете, от якщо для цієї людини, то, звісно, взагалі не сподобається, тому що це буде руйнування оцього мінуса, тому що ви бачите, скільки плюсів, і людина під свій стан буде формувати все, щоб ставало плюсом. Якщо оця людина має 5 плюсів, а 2 мінуса, то вона буде бачити від цієї людини як позитив і відзиватись як позитив, а так само вона буде бачити і мінус. Чому? Тому що якщо вона працює з собою, вона ці мінуси замінить на плюси. Розумієте? І це анулюється, вона побачить плюси, як змінити ці мінуси, змінює і примножує, у неї стає 7 плюсів, а далі вона ще примножує плюс, у неї вже 25 плюсів і так далі, і так далі. Тобто людина буде бачити, розвиватись, розвиватися, старатись більше плюси. Якщо людина не змінюється і у ці два мінуса залишає, вона буде казати, це погано, це не надо, воно мене руйнує, навіщо це прийшло, навіщо ви це робите, це взагалі погано. І виходить, щоб ця людина гарного не зробила, ця людина із-за того, що вона не бажає змінюватись, вона буде казати, що це їй не потрібно, і вона не хоче, тому що і вона буде згадувати минуле, тому що вона не зможе бачити те гарне, те класне, що було, і що дає ця нова, з новими енергіями, з новими знаннями, з новим позитивом світла людина. І тепер ви зрозуміли, що ми своїми думками формуємо, що ми очікуємо, і Що може прийти, а що приходить, і чому ми задоволені або незадоволені тим станом, вибором життя, який ми маємо відносно країни або відносно себе, тому що навколо нас ви бачите, скільки людей, і це так само йде і з бізнесом, і з курсами, коли навколо люди, хтось має різні стани, плюси, мінуси, і вони по-різному реагують на будь-які курси, на будь-яку інформацію, розумієте, тому що людина має різні стани. У цю інформацію я вам хотіла донести. І дякую, що ви це подивились, дякую, що ви це зрозуміли. Якщо ви це не зрозуміли, то ви пишіть в коментарях свої запити, записи, ви пишіть також свої питання як в коментарях, так в каналі, щоб я бачила, що вам це цікаво, розумієте? І щоб я бачила, що ви в цьому розібрались або не розібрались, і я розуміла і могла вам або додати нову інформацію, або роз'яснити додатково, або порекомендувати вам, на що вам звернути увагу, щоб ви дійсно могли зрозуміти, як це впливає на ваш стан, і на ваше життя, і на ваш вибір, і на ту інформацію, яку ви формуєте думками, словами, які дії ви робите, і як це ви направляєте на інших людей. Але ви розумієте, коли ви ще й направляєте у це все, то ви одночасно і берете на себе відповідальність, розумієте? Тобто, коли ви сюди направляєте дуже багато мінуса, ви берете відповідальність і кажете одночасно, що вам потрібен цей мінус. І ви перед країною несете відповідальність, тому що ви це вибрали, розумієте? І коли ви кажете, я не ходив на вибори, не вибирав, а не треба вибирати, розумієте, ви можете не ходити туди, розумієте, ви можете не ставити галочок, ви можете нічого не робити, але ви думками своїми, словами, своїми спілкуванням будь-з чим або своїм станом ви вже вибір зробили, розумієте, ви вже все сказали Всесвіту. І навіть якщо ви не пішли, не поставили галочку, або десь там галочку виборів, ви не пішли, не зробили, не сказали, то ви одночасно причетний до вибору. І де б ви не знаходились, ви завжди причетні до вибору, тому що цей вибір зробили ви. І ви своїм станом, думками, душею, ще раз повторюсь, ви зробили вибір, і Всесвіт вам підтягнув всім те, що особисто ви бажали, мали тут. Розумієте? От і все. А якщо, як я кажу, українці будуть бажати те позитивне, гарне, як я вам сказала, світле не від вашого стану, а від істинного стану світла, що найкраще, що може дійсно допомогти і змінити, то цей мінус зовні, який щось там бажає, він оціюється, тому що бажання внутрі країни вище, ніж зовні бажання. І тоді країна отримує те, що бажає. А зараз, якщо внутрі країни йдуть плюси-мінуси, то вона автоматично потягує і зовнішні мінуси, які впливають на стан цього вибору. І потім люди кажуть, чому там хтось там спілкується з тим або з тим, а чому? Тому що тут внутрі країни є мінусовий стан людей, і мінусові думки, мінусові слова. Тому подумайте на що цього і зрозумійте, чому ви самостійно своїми думками, словами, спілкуванням з друзями, з рідними, з подружжям, з дітьми, ви робите особисто вибір жити в мінусових енергіях, або ви робите особистий вибір жити в плюсових енергіях. Тобто це вибір ваш. Якщо ви в плюсових енергіях, так кажіть, що в плюсових енергіях, так? От. Але плюсові енергії які? Так само в цьому треба розбиратись, тому що це дуже важливо. І це ми теж проходимо на курсах. Курси виходять поступово, один за одним, наскільки можливо це записати швидко, я це роблю. І підписуйтесь на курси, і якщо для вас навіть Назва курсу банальна «Дерево життя» або «Значимость», це не говорить про те, що там знаходиться банальна інформація. Тому, якщо ви думаєте, що назва банальна, або ви десь чули таку назву, і це буде однаково, такого не може бути. Якщо, знаєте, як я кажу, якщо людина має назву однакову, то інформація завжди буває різна. Якщо це не підписано будь-яким договором, якщо це авторські роботи або авторські курси, то вони однозначно будуть відрізнятися від інших курсів, тому що це авторські. Якщо це нейрографіка або там ще щось, розумієте? Тобто там договор є, де інструктора виконують кожен пункт свого договору з однією людиною, якою вони там щось пообіцяли і підписали договор, розумієте? Тобто вони не вільні люди, вони люди, які підчиняються одній людині, яка тільки дає або дозвіл, або зупиняє. І цей рівень теж не дуже позитивний. Вибачайте, що я це кажу відносно нейрографіки, це дуже гарна річ, але кажу чітко, що коли одна тільки людина вирішує, кому що надати, випустити, да, свої думки, але всесвіт, позитивне світло, воно інформацію дає від стану готовності інших людей, розумієте? І тому, якщо ця одна людина не готова прийняти якусь інформацію, не готова, а перевіряє інших людей і дає дозвіл, можна це проводити або не потрібно це проводити, розумієте? То це виходить про те, що вона ніколи не дасть дозвілу на проведення цього курсу. Чому? Тому що ця людина, вона не готова прийняти ту інформацію, до якої готова інша людина рівнем. Вона може бути не інструктором, вона може бути не там, ну, не якийсь там, знаєте, з небес чудес, а вона може бути настільки розвинута і енергетично підготовлена, що Всесвіт їй дає таку інформацію, що цей якийсь там чоловік або жінка, ну, якийсь там головний, який дає дозвіли, розумієте, до цього навіть не доріс. Розумієте? Або, ну, як я скажу, не то, що не доріс, це буде образливо. Вибачте, якщо я когось образила, ну, тобто його або її стан не такий буде стан, який не відповідає цій інформації. Ця людина не зможе, їй цю інформацію не дадуть, бо вона не готова її отримати, розумієте? А ця людина, яка отримала і готова з вами поділитись, дати нову інформацію, розумієте, от як я бачу, інструктори, вони вчаться, вони повинні здати екзамени, потім вони, значить, їм дають дозвіл проводити цей курс або не проводити від стану цього, да? І виходить, що коли ця людина готова до якогось там курсу, готова, енергетично готова, і їй йде інформація дуже високого рівня, а не той, який обладає та людина, яка перевіряє цю людину, розумієте? То оця людина ніколи не дасть дозвіл на проведення цього курсу, тому що він скаже, ти не права, такого не існує, або такого не може бути, такого ніде не написано, і ви це нельзя, і це не потрібно робити. Розумієте, що? Тобто і зразу ці знання тіряються, а Всесвіт вже їх передав, розумієте, і люди не можуть їх отримати тільки від того, що одна людина взяла на себе право, а це дуже погана дія, так демонічність, якщо чесно, вона робить, вона або дозволяє, або не дозволяє, да? От так от. Тобто я правитель або правління суддів, да? Ну так же не може бути. Дозволяти, тобто людина вільна, і вона має право вибирати. Розумієте, в чому діло? І виходить, Ця людина не може самостійно дати те і не дозволяє іншим розвивати і давати ту інформацію, яка існує всесвіту. Це по-перше. А по-друге, що назва може бути однакова, але ця людина дуже піднялась вже в своїх курсах, розвитках, да? Але назву цю придумала інша людина, яка не така розвинута в курсах. І виходить, що ця людина взяла і забрала цю назву. І я чому це кажу? Тому що в мене був такий приклад. Я іноді пишу свої вірші, і виходить, що я написала вірш «Бумеранг». Я була, знаєте, дуже здивована, і цей вірш я опублікувала, саме я написала, що це авторський вірш, все, але я входжу в спілку людей, які пишуть і твори, і вірші, але я була здивована, що в Україні не роблять авторських прав і не присваюють номер цим виданням, розумієте? І це важливо зробити, прям я це наголошую, важливо зробити. Чому? Тому що це вимусовує людей підписуватись на інший канал, де присваюється авторське право іншим віршам. А краще, щоб це було і в Україні. І коли я це подивилась, знаєте, що вийшло? Я публікувала свій вірш, я публікувала в Інстаграм під своїм постом. І через півроку, ви знаєте, я відкриваю Ютуб, і на великих площадках я була дуже здивована Всесвіту, я, звісно, подякувала і сказала: дякую Всесвіту за те, що ти розповсюджив так серед людей мій вірш, розумієте? Але цей вірш видатними письменниками був озвучен со сцени, з мікрофона на багату аудиторію. Цей вірш читався, саме мій вірш, який видавався за чужі, люди видавали за свій. І був однаковий текст, був однакова назва, і було змінене, ви не повірите, тільки одне слово в тексті. І якщо змінене тільки одне слово, то це вже як не є авторським, розумієте, про що я кажу? І тому виходить, що людина, а у мене цей вірш не мав авторського номеру на той момент, він просто в Інстаграмі був опублікований, написано, що авторський вірш. І людина присвоїла мій авторський вірш собі. Після цього я знайшла цю людину через спілку авторів в інших ізданнях, я написала скаргу, і мій вірш отримав номер, авторський номер, і він тепер тільки мій, цей вірш, але я не знаю, що було з тим письменником, були якісь там спілкування і роз'яснення, але я вам просто кажу, що отак я, невідома людина відносно віршів, яка написала свій вірш, назвала, і цю назву забрала відома людина, яка розповсюджила багато кому. Розумієте, саме головне, що ви можете цей вірш знайти, «Бумеранг», і в Ютубі, його дуже багато крутять, його дуже багато розповідають, от, і в різних інтерпретаціях, і ви побачите ту людину, яка дійсно зі сцени це казала, так що це не образа, це моя подяка, що людям ця людина донесла отаким чином мій вірш, і дякую Всесвіту, що так вийшло. Але ви повинні зрозуміти, що і на ту аудиторію цей вірш розповсюджувався, хто повинен був це почути, розумієте? Але ви розумієте, що отак і може бути і назва, що якщо я назвала «Дерево життя», інша людина випустила курс з такою же назвою, «Дерево жизни» його назвали на русском языке. От, хоча я назвала «Дерево життя». І коли я написала, потім повинна була бути пряма трансляція у цієї людини, яка назвала «Дерево жизни». Я написала в YouTube так само цій людині і кажу, чому ви порушуєте права назви. Хоча ви підписуєте дуже багато договорів на фоні права того, щоб не використовували ваші знання. І після цього ця, я так розумію, тому що вона не виходила, ця YouTube зустріч була закрита, вона не відбулася. От, але надалі все ж таки так і з'явився такий курс, який називається «Дерево жизни».
Курс по виду і написам, він зовсім про інше. Це не мої курси, я не буду про це казати. Це курси іншої людини, яка називає «Дерево життя». У мене мої курси, авторські курси, які називаються «Дерево життя». Все, «Дерево життя» просто, «Дерево життя 2», і далі буде з такими назвами. Якщо потрібно буде продлити ці курси, а там іде вже «Дерево життя 3», то ця інформація буде даватись саме в моїх курсах, тому що я пишу те, що особисто йде у мене. І дякую вам велике. І розумійте, що якщо назва десь і співпадає, то інформація може бути різна, якщо людина не представляє одну організацію. Ви зрозуміли, про що я кажу, і думаю, це для вас трошечки відкриє ту завісу і убере будь-які сумніви, що ви можете отримати одну і те ж інформацію, яку ви десь чули або десь навчались на ній. Дякую.